Судя по тому настроению, с которым Трамп летит в Европу, и судя по тому, что он уже публично заявил, что он хотел бы расслабиться в кругу своих друзей, европейских партнеров, тут хрясь и тут Зеленский.
Ну, нормально.
Дай, дай, дайте денег,
Я просто,
Вот
денег дайте.
я просто, понимаете, я просто нет, тут, тут с ним не расслабишься.
с ним и расслабиться.
Тут, я думаю, будет второй акт овального кабинета.
Да ладно. Ну вот.
Вот что-то у меня складывается такое впечатление. Поэтому я бы сто раз подумал, нужна ли эта встреча Зеленскому или нет.
Ему точно нужна. Он же должен взять за мизинец и сказать: дайте, пожалуйста, денег. И мы готовы купить. Нет денег, а мы у вас оружие купим за нал.
За нал. Вот это я только хотел сказать.
Или кредиты.
Я, я буквально в гримерке.
Вообще клевая идея, да?
Но, но, за,
Да. Подходит к Трампу,
Да.
но за ваши деньги.
говорят, значит так, да, значит так, брателло, слушай, тут такая тема.
Да.
Причем комплексы «Патриот», которые миллиарды
Сейчас за, на, за нал.
Да. Полтора
стоят, да.
Да, за нал.
миллиарда стоит за нал.
Сколько надо? За нал.
Грузовиками привезен, да.
Да, мы там тебе бросим точку, где надо забрать.
Я, честно говоря, я обалдел.
Нала много, поэтому пришли корабль. Да.
Я обалдел, <laughs> когда вот это прочитал по поводу нала, я думаю, вы вообще понимаете, о каких суммах идет речь? Ну, полтора миллиарда...
Не, вообще понимаете, с кем вы говорите, сама идея.
Да, нет.
А президент Соединенных Штатов, а за нал продадите?
У него самого столько нет.
Тот он говорит: мужик, мы этот нал печатаем, это вообще все наше. Ты вообще очнись, ты в чувство приди. Да. Прошу.
Спасибо. Вот, опять же, по настроению Трампа, который летит на саммит НАТО, вот он завершил сегодня общение с журналистами следующими словами. Я вам дам точное определение, когда приеду на саммит, я просто не хочу делать это в хвосте самолета. То есть фраза такая хорошая в том плане, то, что Трамп, наверное, устал сам уже находиться в хвосте самолета НАТО, пока там, в Европе, его вассалы, по сути, пытались возглавить какую-то мышиную оппозицию в течение нескольких месяцев, строили против него козни, э, даже используя для этого абсолютно подвассального человечка по фамилии Зеленский, и тем не менее пытаясь этим хвостом вилять и влиять на американскую политику. И вот сразу после того, как самолет улетел, где в хвосте находился Трамп, Блумберг и ряд других крупных американских СМИ заявили о крахе НАТО.
Почему в хвосте находился Трамп?
Но он вышел в хвост журналистам.
То есть, да, он там общался в хвосте, говорит, я в хвосте, говорит, комментировать это не хочу.
А, в этом, в этом плане, а, да. Фу, да, я потом подумал, что...
Это он так сказал.
Да, да.
Прилечу, выйду в нос самолета и все вам скажу.
Да, да.
И Блумберг тут же выходит с большой такой портянкой под названием «НАТО трещит по швам». И приводит сразу несколько таких довольно дальнобойных тезисов о том, то, что и по деньгам там не складывается ситуация, и оружие производство не потянет НАТО, и украинский кейс как-то вот ни туда, ни сюда. Но ведь можно и конкретнее подойти вот не к общему, а к частному, да, вот, вот о частном. То, вот, что встречает сейчас, по идее, Трампа, там уже э, на саммите НАТО. Испания отказывается, да, платить пять процентов ВВП, заявила о том, нам это не нравится, мы так два с половиной процента платим. В общем, это первый, так сказать, кирпич в окно НАТО. Второе, Макрон.
Подверг критике удары США по ядерным объектам Ирана. Мы, конечно, помним, кто создавал ядерную программу Ирана вообще тогда, в далекие времена. Франция, естественно, кто строил первый реактор. Но, тем не менее, Макрон-то должен быть как бы в обойме общей вот этой комарилии, а он вдруг как-то пискнул не в ту сторону. Причем тут же пискнул Мерц. Опять же, как, на мой взгляд, не в ту сторону, которую надо было пищать в преддверии приезда Трампа, заявив о том...
Так и Стармер пищит, не знает куда.
Но только Мерц говорит, мы создадим самую боеспособную армию в Европе. То есть вроде как самая боеспособная армия в Европе – это американская, которая оккупирует Европу.
Кто?
А он вроде вспомнил, что у него есть своя немецкая, срочную службу восстанавливаю. Там все будет как в России, срочка, контракты.
А язык какой будет в армии?
Да. Но если верить...
Но это должна быть армия, говорящая на четырех языках.
Хороший, да, хороший вопрос.
Английский как язык НАТО, немецкий как язык, который теоретически в Германии должна знать все, и, наверное, турецкий и арабский как основные языки будущих призывников.
Хотя бы кто команду будет подавать и на каком языке? На эсперанто, наверное. Опять же, Трамп сам сегодня, вылетая из Америки, вдруг заявил странную конструкцию.
Ну пусть учат русский, как Рютте им велит.
Он говорит, по поводу пятой статьи НАТО. Как вы будете работать, так я и поступлю. То есть это как? Это то есть я приеду и каждому из вас определю. Вот за вас я буду вписываться, если на вас вдруг нападет Россия, а за вас нет. Вы как бы не доработали в направлении поддержки американского бюджета, не доложили денег в общую копилку НАТО. Возможно, кстати, Трамп делает такое заявление из-за твиттеров Дмитрия Анатольевича Медведева, потому что мы видели вот этот зарубон в сети, но тем не менее, такое было ощущение, что Трамп все-таки испугался. Вот он испугался немножко этих твитов и потом тут же заявил журналистам: ребята, я не отвечаю за пятую статью НАТО. Эта выдумка принималась до меня. При мне такого не было.
Вообще мне не нравится этот подход Трампа, да?
Вот вы какие-то вот слишком, вы уж как-то меня давите.
Я это НАТО создавал, да,
Кстати, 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 не, мало этого, так и Конституция Соединенных Штатов писалась до него,
тоже до него. Да.
И вот пока Трамп летит в самолете, несколько часов назад
как и большинство законов и анализов, где я ко мне с этим не
История начинается с него.
Рютте,
приставали.
История начинается с него.
Рютте, вот разрешите просто одну фразу Рютте еще добавить, это на самом деле фраза фундаментальная, я просто зачитаю, она сегодняшняя. Мы должны сделать так, что, чтобы Владимир Путин никогда не попытался отнять у американцев ни одного километра украинской территории.
Нет, я
Трамп вирушає на саміт НАТО з наміром закріпити зростання витрат союзників на оборону. Європа готова погодитись. Очікується участь Зеленського. Про це повідомляє Fox News. Саміт обіцяє стати важливою віхою в зовнішній політиці Трампа. Європейські союзники готові формально погодитись на його головну вимогу – збільшення оборонних витрат. Очікується, що Трамп прибуде до Нідерландів у вівторок, а вже в середу повернеться до Вашингтона. Цього разу, на відміну від попередніх самітів, де президент США звинувачував європейців у нахлібництві, лідери країн-членів демонструють готовність виконати зобов'язання. Згідно з новою домовленістю, усі члени НАТО, окрім Іспанії, зобов'язуються поступово довести витрати на оборону до п'яти відсотків В В П.
Вдвічі більше за попередню ціль у два відсотки. Ця ініціатива походить безпосередньо від Білого дому і очікується, що її офіційно ухвалять під час саміту. У межах саміту Трамп зустрінеться з генсеком НАТО Марком Рютте та іншими світовими лідерами. Очікується і присутність президента України Володимира Зеленського, який планує використати саміт для просування ідеї членства України в Альянсі та приєднання до колективної системи оборони.
Далі поговоримо про те, як Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, відреагував на ті події, які відбуваються у світі, зазначивши наступне. Атмосфера така, що є чітке розуміння – Росія є загрозою, питання якої необхідно вирішити. Якщо раніше на ймовірність загрози для Заходу могли закриватися очі, зараз цього немає. І це добре. Навколо підтримки України є єдність. Лідер нашої держави виступав вже на саміті НАТО і насамперед зазначив, що ми можемо виробляти вісім мільйонів дронів на рік, але нам бракує фінансування. Низка тез президента Зеленського на саміті НАТО далі буду вам зачитувати. Нема ознак того, що Путін хоче зупинити війну. Путін пов'язує своє політичне виживання із продовженням вбивств. Росія ж планує нові військові операції на території НАТО. Ну і треба знищити російську спроможність продовжувати війну в Україні і зупинити Путіна там, де почалася війна. В кожній російській ракеті, дронах і транспорті є деякі компоненти, зокрема з Європи і з Америки. Це загроза для усіх. Треба подбати про те, щоб оборонний потенціал працював на наш мир, а не на російське божевілля. Що ще зазначив лідер України під час свого виступу, далі давайте послухаємо.
Million drones of different types each year, but the financing allows for far fewer.
Наприклад, ми можемо виробляти близько восьми мільйонів дронів кожен на рік різного, різного типу, але у нас є фінансування на значно меншу кількість.
At the same time, Russia is using not only its oil revenues for defense, but also the resources of regimes like North Korea and Iran, and Russia's corrupt connections in other countries.
І в той же час Росія використовує не тільки свою, свої нафтові доходи для е, своєї оборони, але ресурси так само Нової Корі... Північної Кореї та Ірану. І має корумповані зв'язки з іншими країнами.
So our united solidarity is the best, the best answer to Russia's war network.
Тому наша об'єднана солідарність – це найкраща від, від, відповідь на російську військову мережу.
And we are open to various forms of cooperation in the defense sector, including sharing our expertise and achievements with those who help the most.
Якщо ми відкриті до різних, до різних форм співпраці в оборонному секторі, включно з е, обміном нашим досвідом та досягненнями, е, досягненнями з тими, хто допомагає нам найбільше.
And we must lead in the drone race, both in strike drones and interceptors, and keep moving forward in producing traditional weapons, taking into account all the lessons learned in this, in this long war.
І ми повинні е, е, бути лідерами у дроновій галузі, ударних дронах і, і дронах-перехоплювачів, і продовжувати просуватися з виробництвом традиційної зброї, враховуючи ті уроки, які ми отримали від цього, від цієї війни.
Please, that Putin wants to stop this war.
Нема ознак того, що Путін хоче зупинити цю війну.
Russia rejects all peace proposals, including those from the United States of America.
Росія відхиляє, відкидає всі мирні пропозиції, включно з тими, які надходять від Сполучених Штатів.
Putin only thinks about war.
Путін думає лише про війну.
That's a fact.
Це факт.
Maybe he connects his own Political survival with his ability to keep killing.
Можливо, він пов'язує свою власне політичне виживання з його здатністю продовжувати вбивства.
So long as he kills, he lives.
То чим довше він вбиває, тим довше він буде жити.
And our intelligence confirmed this.
І наша розвідка під, це підтверджує.
Russia is even planning new military operation on NATO territory, meaning your countries, and this war is now on in Ukraine, and it's to get prepared well to be ready.
Росія планує нові військові операції на території НАТО. Це означає, що ваші країни і ця війна, яка зараз відбувається в Україні, вони готуються до, до того, щоб...
No doubt we must stop Putin now and in Ukraine, but we have to understand that his objectives reach beyond Ukraine.
Ми маємо зупинити Путіна зараз в Україні, але треба зрозуміти, що його мета, вона за межами України теж.
European countries need to increase defense spending.
Європейські країни повинні збільшити оборонні витрати.
We believe that five percent of G D P is the right level.
Ми віримо, що що п'ять відсотків В В П – це належний рівень.
A united Europe can create a defense capability that will destroy Russia's illusion that war with Europe could bring it anything.
Європейський рівень може допомогти зруйнувати російські ілюзії, що війна з Європою може їм дати щось.
To kill that illusion faster, we must take away Russia's ability to continue this war against Ukraine with impunity.
Цю ілюзію треба знищити швидше і треба знищити російську е, спроможність продовжувати війну з Україною.
It's better to hold Russia back where it's already stuck.
Е, краще стримати Росію там, де ця війна почалася.
And I thank every country, and I thank every leader who has already decided to commit part of their national defense spending to supporting Ukraine.
І я дякую кожній країні, я дякую кожному лідеру, який вже вирішив е, внести свій внесок в оборону, в оборонні видатки, щоб підтримати Україну.
If every European country commits at least zero point two five percent of its G D P for these, and we are thankful to those countries who commit more, like Netherlands, Norway, Sweden, and such big commitment like from Germany.
Якщо кожна європейська країна виділить хоча б п'ять відсотків свого, свого В В П, і ми будемо вдякуємо тим країнам, які вже надають більше, як Нідерланди, Норвегія, Швеція, такі, такі великі внески від Німеччини.
And something quite reasonable, the chances for peace in Europe will grow.
І це резонно, раціонально, тому що це збільшує шанси на мир в Європі.
Third, please make sure your countries and your companies are not helping Russia or its bodies in any way.
І, будь ласка, подбайте про те, що ваші країни і ваші компанії не допомагають Росії або її посередникам в будь-якому будь-який спосіб.
This is very important. This is crucial, really.
Це критично важливо, дуже важливо.
And there is no significant Russian weapon today that is produced without components, without equipment or material from other countries.
І немає значно якоїсь видатної російської зброї суттєвої, яка виготовляється без обладнання чи сировини з інших країн.
Sadly, some from Europe and, and NATO.
І включно, на жаль, з деякими, з деяких європейських країн.
Yes, of course. This must stop.
Цьо, це має зупинитися.
Such components can be found in every Russian missile, in most of their drones, and in military vehicles.
Такі компоненти можна знайти в кожній російській ракеті, в більшості їхніх дронів та в військових, військовому транспорті.
And it's not just China.
І це не просто Чайна, е, Китай.
Also, Taiwan, and some of these parts come from the European countries and from the United States, and every single component or machine tool delivered to Russia's defense sector helps prolong the war and is a crime against peace.
Це так само Тайвань. Деякі з цих компонентів надходять з європейських країн і від Сполучених Штатів. І кожен цей компонент чи, інстру... чи е, обладнання е, допомагає просувати війну, і це є злочином проти миру.
Every scheme that helps them build Shahed drones or any other tools of killing is not just aiding a war against us, it's a threat to you and to the way of life that Millions in our countries value deeply.
Кожен, кожна схема, яка допомагає їм виготовляти дрони «Шахед» чи інші інструменти вбивства, це не просто допомагати, допомога війні проти нас, це загроза всім вам І це той спосіб, який, що відчуваємо ми в Україні.
Please, let's make sure that our defense potential and the potential of our partners works for our peace, not for Russia's madness.
Давайте подбаємо про те, що наш оборонний потенціал і потенціал наших партнерів працює на наш мир, а не для російської, на, на російське божевілля.
Thank you. Слава Україні!
Дуже вам дякую. Слава Україні!